Наше лісництво Єлінське знаходиться на кордоні. Обстріли у нас почалися з різних видів озброєння, починаючи з градів, ураганів, смерчів, дрони. Почув, що над нами висить дрон. Забіг у ліс, знайшов ложбінку таку і зразу миттєво був приліт. Приходилось знаходити все, що можна, починаючи від герані, Х-59, бомби з мінометів, ТМ-ки, прив'язані до дронів. Був випадок, коли бабуся їхала вже з грибами додому, і її здогнав FPV-дрон. Слава Богу, не попав він по ній, а ударив рядом, вона впала, поламала собі ключицю.
Через бойові дії залишається багато нерозірваних снарядів, мін та інших вибухонебезпечних предметів. Особливо багато їх у лісах, тому заходити туди не можна. Існує реальна загроза втратити життя. Неможливо точно ідентифікувати, що це за вибухонебезпечний предмет, в якому він стані, чи спрацював, чи ні. Тому не наближаємося до підозрілих предметів і одразу викликаємо спеціалістів за номером 101 або 102 або 112.